Доброго часу. Значить, в нас 24 лютого, дощ іде, от така от погодка зимова. Ну, значить, Україна, Волинська область. Ну от, відправили свої посилочки фундука і отримали теж посилочку з саджанцями. Щоправда, тут не фундук, трошки не по темі каналу, але все ж це рослина, і я вирішив зняти. Значить, замовили дві ялинки канадських коніки, таке в ландшафтному дизайні, значить, використовується. От пані Марія одна з небагатьох, хто пішла на зустріч, відправила дві, адже їх не треба нам 20-30, треба всього-навсього дві штучки. Зараз розпакуємо, подивимося, що в нас в посилці. Ну і от приблизно так виглядає розпакована посилочка. Значить, як було запаковано, досить якісно запаковано. Ящик з-під фруктів, так прибито степлером картон. Самі, значить, контейнери були в лежачому положенні, примотані ось так скотчем. Два контейнера, все якісно замотане, щоб не вилітав ґрунт. Ну і ось такі дві красуні нам прийшли. Ну, думаю, ближчим часом ми їх висадимо. Виглядають вони досить здорово. Особливо оця вже з таким салатовим. Ця трошки тьмяніша, але більша. Ну, але хороші рослинки, скажімо, стільки коріння вже зверху не буду виймати, оскільки земля після перевозки крихка. Хай собі буде. Трошки земля підсохне, щоб нормально виймалось, і ми їх пересадимо. Ну, от такі от, дякую пані Марії за такі чудові, значить, ялинки. Думаю, вони прикрасять наші ділянки. От. Ну і на цьому по розпаковочці все, думаю. Всім бажаю мирного неба, здоров'я, пам'ятаємо, все буде Україна.